Цієї ночі ворог завдав масованої ракетної атаки по Україні. Під обстрілом опинились об'єкти енергетики. За даними місцевої влади у Києві, уламки збитих боєприпасів упали у Дніпровському та Дарницькому районах. Інформації про постраждалих не надходило. У Луцьку не працює електротранспорт. Школярів перевели на онлайн-навчання. На Сумщині повідомляється про удар по інфраструктурі. У Харкові атаковане підприємство без постраждалих. На Вінниччині пошкоджено будинки. Відомо про поранену жінку. Внаслідок атаки у Рівненській області понад двісті вісімдесят тисяч абонентів залишились без світла, а на Львівщині п'ятсот двадцять три тисячі людей. У Миколаєві через відключення світла не працює електротранспорт та освітні заклади. В Одеській області пошкоджені житлові будинки, є постраждалі. За повідомленням Укрзалізниці, шість потягів на окремих ділянках прямують із запізненням. Масштабна повітряна тривога тривала близько десяти годин. У всіх областях України терміново ввели екстрені відключення електроенергії через російську масовану ракетно-дронову атаку. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Екстрені відключення світла, за прогнозами експертів, можуть тривати до двадцятої години. За даними повітряних сил, для атаки ворог використовує стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Їхній зліт зафіксували ще о четвертій тридцять ранку. Загалом Росія підняла сім бомбардувальників. Ер еф також атакує ударними дронами. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Армія російських окупантів просунулася біля Торецька Донецької області, а також біля Петрівки, Плехово та Онеліпівці. Відомо й про захоплення населеного пункту Дар'їно. Про це інформують аналітики Deep State. За даними Генштабу зе ес у, протягом минулої доби на всіх напрямках фронту зафіксовано сто п'ятдесят сім бойових зіткнень. Військові звітують, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двадцять один авіаудар, скинув тридцять дев'ять КАБ. Крім цього, здійснив майже чотири тисячі вісімсот обстрілів, з них сто п'ятдесят чотири з реактивних систем залпового вогню, задіяв для ударів тисячу шістсот сімдесят два дрони «Камікадзе». В Американському інституті вивчення війни прокоментували заяви ер еф про прорив кордону в районі Козачої Лопані. Окупанти стверджували двадцять сьомого листопада, що їх війська просунулися через міжнародний кордон на північ від міста Харкова поблизу Гранова, Козачої Лопані та Прудянки в напрямку Слатиного. Однак жодних підтверджень цієї інформації аналітики інституту так і не знайшли. Також, за даними російських джерел, військові Р Ф захопили східну частину Куп'янська. Хоча інститут спостерігав лише докази російських успіхів уздовж вузького виступу у східному Куп'янську, уточнили фахівці. США планують надати Україні новий пакет військової допомоги на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Там будуть безпілотники, міни, боєприпаси для «Хаймарс» та інше. Про це повідомляє Reuters. Однак Wall Street Journal зазначає, що адміністрація Байдена не встигає використати всі кошти, а подальші рішення залежатимуть від новообраного президента Трампа. Пентагон ще має понад шість з половиною мільярдів доларів, але він досяг ліміту зброї для передачі без шкоди власній боєздатності, стикається з логістичними труднощами, додає видання. США також закликають Україну знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. В адміністрації президента США Джо Байдена тиснуть на Україну з вимогою знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, щоб швидко збільшити свої збройні сили для війни з Росією. Про це повідомляє Reuters, посилаючись на високопоставленого представника адміністрації США. За словами чиновника, чиста математика ситуації, в якій зараз перебуває Україна, свідчить про те, що їй потрібно більше військ для участі в бойових діях. Однак, за його словами, Україна не мобілізує і не навчає достатню кількість нових солдатів. У найближчі дні землю накриють сильні магнітні бурі. За даними аналітичних ресурсів, у четвер, двадцять восьмого листопада, очікується сонячна активність з К-індексом п'ять, червоний рівень, що відповідає сильним магнітним бурям. А у п'ятницю, двадцять дев'ятого листопада, очікується сонячна активність з К-індексом шість. Медики попереджають, що магнітні бурі впливають на атмосферний тиск. Через це деякі люди можуть відчувати головний біль, втому та стрес.